Принаймні дешевими товарами, особливо в умовах кризи, українці готові на багато дивних речей. Про що саме йдеться, розповість Ольга Родіна.
Столична автозаправка. Десятки людей серед осені хизуються купальниками. А все тому, що за гарячі фотографії з паливним пістолетом автівку заправляли безкоштовно. Та навряд чи дівчата на дорогих іномарках демонстрували спокусливі форми, аби зекономити на бензині. Порозважалися та роз'їхалися. А от де було не до жартів, та це в одній торговельній мережі.
О, полетели! Ой, не сломайте двери!
Купівельне божевілля спричинили анонсовані знижки, та лише після того, як з крамниць повиносили останні макарони, люди протверезіли. Виявилося, товари здешевшали того дня на гривню-дві, а подекуди лише на кілька копійок. Рекламні трюки давно зводять з глузду людей. Українці ладні купити будь-що, коли на ціннику майорять знижки.
50%.
50%.
50%.
50%.
Я думаю, що ми переплачуємо.
Мы наивные, очень наивные, все время покупаем вещи всякие.
Часто цену завышают, наклеивают другие ценники и потом скидки ставят, но на самом деле мы не получаем ту самую скидку.
Увага! Те, що називається знижкою, не завжди нею є, попереджає і експерт із покупок.
За неделю до скидок цена увеличивается на вещь, и потом эта скидка вроде как приятно звучит, но на самом деле стоимость иногда даже выше, чем без скидки.
Заманливі мінуси на вітринах часто лише рекламний трюк.
Когда пишет на витрине минус 60%, то в магазине это считается до минус 60%. И, может быть, даже по закону всего лишь три вещи, которые по большой этой скидке представлены в магазине.
Та у гонитві за знижками українці не самотні. Вони лише повторюють світовий досвід. У США та Європі у Чорну п'ятницю, день передноворічного розпродажу, люди геть шаленіють. І це не все. Австралійці готові навіть побути лабораторною мишею, щоб отримати безкоштовну їжу. А німці за дешеві харчі ладні бігати голяка супермаркетом. Психологи кажуть, секрети розпродажного шаленства аж ніяк не в економії, а у відчутті виграшу через покупку зі знижкою. Отже, це такий собі спорт. Ольга Родіна, Роман Купріянов, События дня, канал «Україна».